Так, всім привіт! Хочу вам показати свої покупки до сезону салатів і різних овочів. До речі, знову витягнула костюм свій теплий, який вже тричі попрала і поклала як зимній одяг. Сьогодні у нас сімнадцяте травня, я знову його витягнула, ну вже декілька днів тому назад, ну тому що холодно, просто холодно, на вулиці холодно і в будинку холодно, і треба одягатися тепло. Так що я знову по зимньому. До речі, знаєте, це український виробник, ну, звісно, Міу Міу, це просто вони злизали цю марку, це не Міу Міу, але український виробник, дуже гарна якість, дуже-дуже теплий костюм. Він не кашлатиться, дуже тепленький взагалі, я його просто дуже-дуже люблю, він мене всю зиму виручає. От, а тепер про мої покупки. Я ж все хотіла собі купити, в мене закінчилась оливкова олія. Я все шукала собі по магазинах, по супермаркетах, можливо, десь буде якась акція, щоб купити, ну, трішечки подешевше, тому що олія взагалі дорога. І ви знаєте, потім зайшла на розетку, і там виявилось дуже багато пропозицій різних видів олії, якої хочеш, і багато акцій. Я собі обрала таку, це у нас країна-виробник Іспанія, тут літр, літрова пляшка першого віджиму, коштувала чотириста тридцять гривень по акції. Дуже мені подобається теж аромат її, такий, знаєте, характерний, такими оливками пахне, такий трішки навіть терпкий запах. І на смак вона має трішечку таку гірчинку. Я люблю, щоб трішечки була гіркувата. Звісно, буває така олія оливкова, що прямо така яскраво виражена гіркота, то вже так, занадто. А щоб трішки була гірка, мені подобається. Тому от я купила, тепер я вже все чекаю на овочі. І це мої улюблені заправки. Ой, погано закрутила. Улюблені заправки. І до олії цієї оливкової я дуже люблю ще додавати до салатів, до овочів ем, соус бальзамік. Бальзамік. От саме соус бальзамічний, а не оцет. Оцет він буде рідкий, а соус він такий густенький. Надзвичайно мені смакує. Дуже люблю. Тут півлітрова пляшечка, півлітра, на розетці теж можна придбати, буде коштувати в районі двісті гривень. Цієї пляшечки мені вистачає на рік, тому що вона має такий дуже концентрований смак, його багато додавати не потрібно, але він дуже прикрашає смак овочів, салатів, томатів, ну, будь-до чого. Мені дуже подобається, дуже смакує. Це мої найкращі заправки для салатів. Це те, що я люблю. Також я собі ще купувала отакий білий соус, він іде теж Він іде на основі винного оцту, але білого, е, біанко. Він іде е, такий лагідніший смак, не такий кислий і більш солодший. Теж смачний, але мені вже, знаєте, цей мені смачніший. Ну, інколи цей додаю. Ну, цей смачніший, цей більше люблю. От, тому от мої рекомендації. Кому подобається, пробуйте. Дуже смачно. Да, сніданок не тільки найважливіший прийом їжі, але і теж дуже-дуже приємний, особливо коли це вихідний день, ти можеш, <coughs> ой, перепрошую, можеш щось собі приготувати, не спіша, не спіша, не спішучи поїсти. Я от рукола – це одна із перших таких зелені, яка росте, багаторічна рослина, чудово росте, але не всім смакує. Я дуже люблю її. Я постійно собі от зараз нариваю, мию її, просушую в центрофугі і зберігаю в контейнері, щоб так швидше було. Бо якщо ходити кожного разу на грядку її зривати, то багато разів пропустиш перед тим, як її з'їсти. Тут у мене ще кінза. Теж дуже люблю кінзу. Раніше терпіти її не могла, але потім якось я почала просто потрішечки її пробувати і зрозуміла її оцей такий пряний смак і аромат. Так, багато зелені, так як я люблю, я її трішечки порву. Вона вже у мене помита. Трішки її порву отак руками. Тут залишу місце ще для чогось. Так, купила жовті томати, ну вони абсолютно не смачні. Взагалі, ну не мають, просто не мають ніякого смаку. Взагалі, от, ну, не варто їх купувати. І коштують недешево, і смаку не мають. Краще їсти просто руколу. Вона, вона хоч має смак, має свій аромат. Так, але трішки ж наріжу. Так, помідорчик. І все. Солю, перчу. Теж дуже класно смакує свіже змелений чорний перець або суміш перців. Так. Ой, моя оливкова олія. Так, і заправка. Соус бальзамік.
Також можна, я часто ще використовую, пересмажую насіння кунжута. Вони теж і красиво виглядає так апетитно, ну і, напевно, якусь свою користь має. Тому, якщо є, можна теж його покласти. Так, ну і так, я підсмажила собі пару сосисок. Так, один дерун, це з вечері залишився, зараз його доїм. Ну і, звісно, король, <laughs> король мого сніданку – це яйце. Ось такий розкішний сніданок у мене вийшов. Всім смачного! Так, на вулиці дощ. Я прийшла в теплицю, подивилася прогноз погоди, що, в принципі, в нас ще такі, ну, прохолодні дні, але вже для висадки, я думаю, нормально, тим більше в теплицю. Вночі ніби там нижче шести градусів опускатися не буде. І я вже, думаю, висаджу ці нещасні баклажанчики і перчик, які я вже давним-давно попікірувала, і вони просто сидять на місці. Вони стояли в будинку. І я думаю, я їх зараз висаджу в теплицю, тому що, якщо вони пропадуть, я просто куплю нові у людей і посажу. А може щось і виросте з цього. В принципі, я так думаю, що втрачати мені немає чого. Тут і зараз так досить тепленько. Так, ця сторона в мене буде під перець, а на цій стороні я посажу е, баклажани. Все так в мене туго-туго росте. В принципі, як і кожен рік, я думаю, що проблема якась явно в мені. <laughs> Ну, але воно в мене довго розганяється, але потім мені всього вистачає, всього достатньо. А ось томат, який самосійний, він тут проклюнувся. Ну, він гарний, великий, гарний, такий, видно, такий закальонний. Не буду його чіпати, нехай росте. Просто обірву вокруг руколу і все. Гарна кінза, ромен. Так, зараз займусь.
Вони такі малесенькі, дуже маленькі. Коренева система майже взагалі корінчик дуже дрібненький, тоненький, маленький, короткий. Ще не знаю, чи щось буде з цього перчика. Ну, але вже я його сажу, а він нехай як хоче. Тут у мене два вида, два сорта перця. Один, так, як він тут називається, перець червоний ранній, так називається. І один шоколад. Такий сортовий, хороший сорт, красивого шоколадного кольору. Напевно, я вже показувала. Він такий тонкостінний, але дуже хрумкий і солодкий. Хороший перчик. Зараз там будуть невеличкі шматочки, записала з концерту, на якому я була. Концерт «Хор імені Вірьовки». Супер концерт. Перший раз була на такому концерті подібному. Просто в захваті залишилась. Цей концерт від, проходив в такому парку в місті Буча, Буча Київської області. Буча – місто, яке було в окупації. Ви знаєте, це місто і до окупації було просто надзвичайно красиве, доглянуте, сучасне. І зараз після окупації, завдяки їхньому меру, який дуже, я бачу так, що старається, знаходить допомогу з різних джерел, різних країн, також країни теж ідуть, пішли ж на зустріч і теж відбудов-, допомагають відбудовувати. І там знову, знаєте, ну там ще не все зроблено, звісно, там є ще наслідки війни, руйнації, але цей парк, я навіть не знаю, можливо, він навіть і не постраждав, точно я не знаю, тому що я була в тому парку ще задовго до війни, ще там, напевно, за років три до війни, він був тоді гарний, такий розбудовувався, зараз він взагалі дуже красивий. На жаль, не змогла по ньому прогулятися, познімати, тому що дощ був. Коротше, погода не дала. Концерт був просто надзвичайний. Дуже великий колектив. Мені здалося, що там, якщо взяти вокалістів, танцюристів, хоча я не знаю, можливо, ті, хто й танцюють, вони і співали, не знаю. Я так, знаєте, вже не роздивилась там. Плюс музиканти, ну, мені здається, що цей хор налічує десь, ну, півсотні людей. Красиві костюми, потужні голоси надзвичайні. Е, Е, Музиканти неймовірні, просто, ви знаєте, там я дивилася і просто насолоджувалась. Насолоджувалася їхньою грою. Е, Подивитися, я потрошечки записала, звісно, не всі композиції, які вони співали, е, грали. Ну, скрипаль був просто неймовірний, там три скрипки було. Одна скрип, один скрипаль, я так розумію, там як ведучий такий був. Він прямо грає, знаєте, і на місці всидіти не може, він весь отак от рухався. Е, Потім ще там сопілка була. Е, Він вийшов соло, теж грав, е, йому акомпонували, але він, його партія була сопілка. Що він на ній витворяв, це взагалі, ну, заслухатися, просто заслухатися можна. Дуже гарно, е, дуже класно. Потім там ще такий інструмент був, оцей по типу, знаєте, як, ем, як дерев'яні, е, м, скажімо, дерев'яні клавіші, по яким стукає паличками. Теж дуже гарно, бандура, баян, всі, ну просто надзвичайні. І знаєте, оця народна творчість, народні пісні українські, я їх так і пригадала, і були такі, яких я навіть ніколи не чула. Такі, знаєте, є такі пісні, під які хочеться просто бігти танцювати, а є такі пісні, під які просто сльози навертаються. Ну, загалом дуже класний концерт. От прослухайте, послухайте просто оці потужні голоси, ці потужні гарні голоси. Просто послухайте оці шматочки, що я там вам зараз повставляю, послухайте і отримайте задоволення. До речі, е, квиток на концерт коштував чотириста тридцять гривень. Е, Я думаю, це така доступна ціна е, і м, просто маса задоволення. Ну все, буду прощатися, а ви по- переслухайте те, що я бачила, те, що я слухала, від чого теж отримала задоволення. Все, всім всього доброго.
Ой, там на круті.
Ей, панове запорожці! Заспіваймо пісню веселеньку про сусідку молоденьку, про сусідку заспіваймо, серце наше звеселяймо. Ой, сусідко, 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 позич мені решітку, решітку, я сивухи потрясу, потрясу, завтра вранці принесу, принесу, я сивухи потрясу, потрясу, завтра вранці принесу, принесу. У садочку ходжу, кониченька воджу, через Ой, не та дівчина, як біле личенько.